Давай, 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 піднімай до ногу. Давай. Ай, молодец.
Те, над чим більшість з нас навіть не задумується, Ярославу дається титанічними зусиллями. Аби ноги слухались, хлопчик вже другий день поспіль виконує настанови спеціалістів.
Наділи цей от костюм, який ви зараз бачите, а потім почали ходити. І коліна болять уже.
За фізичною реабілітацією сюди тепер водять і Іванку. Кіста в мозку дівчинки блокує імпульси до правих руки і ноги. Аби ними управляти справніше, фахівці навантажують необхідні пропріорецептори.
Які відповідають за рухи, за скорость, швидкість рухів, за напрямок рухів, от, і взагалі на положення тіла в просторі. Ми вчимо мозок.
Для цього у центрі увесь асортимент обладнання. Батьки, які раніше шукали його навіть не в столичних медзакладах, радості не приховують.
Именно та аппаратура, которая нуждается мой ребенок. Ну, чтобы рука спастика, чтобы снять, чтобы руку пустить в действие, чтобы она нормально начала ходить, чувствовать себя полноценным полностью человеком.
В експериментальній групі дітки з порушенням опорно-рухового апарату. Ними займається мультидисциплінарна команда фахівців. Програма реабілітації формується індивідуально. Після огляду невролога Денис в кабінеті віртуальної реальності. Батьки в захваті. Їхній син давно так не радів.
Мы вчера были здесь первый раз и вечер <laughs> еле пережили, потому как мы не могли поверить, что это все и бесплатно, и так классно.
Нам дуже сподобалось, дуже, дуже, дуже. І надіємося, що це буде не тільки, ну, візуальна обкладинка, а буде відношення таке, яке от зараз є, що воно збережеться.
Охочих потрапити до центру нині чимало, кажуть у закладі, адже батьки розуміють, наскільки необхідна їхній дитині така комплексна реабілітація.
Працює кабінет арт-терапії, працює кабінет сенсорної інтеграції. Я можу перераховувати дуже багато кабінетів, які на сьогоднішній день працюють в залежності від розписаної програми реабілітації після оглядин дитини.
Час реабілітації визначатимуть індивідуально. Для когось це кілька тижнів, а комусь знадобиться й півроку, кажуть фахівці. Але однозначно вихованців щотижня прибуватиме.
Кожного вівторка у нас консультаційний день, де мультидисциплінарна група буде приймати, окрім тих дітей, які вже знаходяться на реабілітації, буде приймати дітей для визначення черговості наступних потоків дітей для зарахування в центр.
Запрацювати на повну потужність, а це 70 дітей одночасно, в центрі сподіваються вже за 3-4 місяці. Наталія Біловол, Олександр Степанов, телеканал